Знайдіть зручне місце, де вам буде комфортно. Це може бути м'який килимок, стілець чи улюблене крісло. Головне, щоб ви відчували захищеність і розслаблення. Якщо є можливість і бажання, створіть для себе атмосферу релаксу, як того прагнете. Запаліть свічку, аромалампу. Проявіть творчість – це також важливий етап у медитації. Сядьте так, щоб спина була рівною, але не напруженою. Нехай стопи впевнено торкаються землі, відчуваючи її опору. Закрийте очі або, якщо зручніше, направте погляд в одну точку перед собою. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Відчуйте, як повітря м'яко входить у тіло, наповнює його легкістю, а з видихом усі тривоги й напруга стають меншими, розсіюються. Зосередьтесь на своєму подиху. Він може бути природним, вільним, як хвилі, що приходять і йдуть. Дозвольте розуму спокійно спостерігати за цим ритмом. Не поспішайте, у вас є час, щоб розслабитися і налаштуватися на практику. Уявіть, що поруч із вами досвідчений майстер, який спрямовує вас і піклується про вашу практику. Розслабте плечі і злегка опустіть підборіддя донизу. Відчуйте, як ваша шия ніби видовжується ззаду. Зараз закрийте очі, щоб краще зосередитися на диханні. Зробіть кілька природних вдихів і видихів через ніс, налаштовуючи свій ритм.
Дихання носом – основа техніки уджаї. Вдих і видих виконуються через ніс. Що ж робить пранаяму особливою? Незвичний видих. Зробіть вдих через ніс. Видих ніби направте у горло, стискаючи голосові зв'язки. Рот лишається закритим. Вдих через ніс. Видих ніби спрямований у горло, відбувається із характерним звуком, схожим на шипіння або шелест. Вдих через ніс і видих з фокусом на горло. Повітря нагріває гортань зсередини. Продовжуйте дихати легко. Практика відбувається плавно. Знайдіть комфортний рівень звуку. Він має бути тихим, не напружуйте і не стискайте горло занадто. Ви вже відчули, як працює це горлове дихання. Тепер кожен вдих і видих слід виконувати м'яко стискаючи горло, зберігаючи у ньому звук. Зробіть повільний вдих через ніс, звужуючи горло так, щоб звук уджаї був м'яким і рівномірним. Повільно видихніть через ніс, підтримуючи такий самий звук у горлі. Відчуйте, як звук надає диханню ритм і глибину. Зосередьтеся на довжині видиху. Він може бути трохи довшим, ніж вдих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Зосередьтеся на звуці та відчуттях у тілі, дозволяючи розуму знайти спокій. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер дозвольте своєму подиху повернутися до природного ритму. Залиштеся на кілька хвилин у тиші, спостерігаючи за своїм самопочуттям. Відчуйте легкість, спокій і оновлення. Повільно відкрийте очі, усвідомте навколишнє середовище і плавно виходьте з медитативного стану. Нехай буде з вами спокій.